Хоп, святий флагманський тигидик. Прикормочка замішана. Конопля з перцем. Минулорічні запаси. А ну, тут є якась дата. 15, а, це дата виготовлення, 15.04. Але за зиму не пропало. Перемерзло так, <laughs> але не пропало. Так, не поняв. О, сенсор працює. Кастмастер. Оп. Мастер, ламастер, кастмастер. Сидить коропястер. Не встигли ми як слід розкластись, повербанк чуть не навернувся. Не пойму, куди він куди йде, але він мені вже не подобається. Сподіваюсь, сильно не перескочив. Ну, трошки перескочив. Ніде правди таїти. Я бачу, що сенсор обратно в цій житті дупля не відбиває. Оператор так собі, да? Ні? Трошки двигається. Оперативненько, хоч і запіздало. Підходь, засранець. Ох, а там машина. Машинка. Зеркальний трансформатор. Коропятор. Ти скажи, сонечко пригріло, короп взбодрився. А той йшов як целофановий пакетик. Кругляшок. Так, тих. Ах, ти ж йо-майо. Загнав мені гачок в пальця. Тому будьте завжди обережні. І будуть вам блинчики з пиріжками от такі. Так, ми акуратно сюди пройдемо. Оп, щоб ви побачили новенького коропа. Оп, та в новенькому сапеті. Мстительному сапеті. Авенджер.
Не знаю, кому собрався цей сапет мстить. Він, кстати, флагманський. Я його приніс потягати. Як бачите, коропів я торплю, торплю не собі. Охрана попросила, охрана отмена. Каже, не випускай. В такому от чехлі Авенджер, а ззаді флагман, мстительний. Месть коропяча буде, як то кажуть, страшна. І не тупа, і необ'яснима. Так про що це я? Так, у мене тут апаратів мільйон підключено. У нас є старий добрий Carp Pro, який зовсім не старий, але добрий. Ось він. І я обожнюю це крісло. Роки два йому, мабуть. Так, в тому році він вже давно був. Значить, 2 роки, десь влітку підгон був. З подушечкою працює на ура. Думав, пластикові деталі ненадіжні, та вони ще мене переживуть, як оказалось, крепкі. Але обана, як наче чеку висмикнув. Знімаю шляпу. Я приходжу на почту, а там новенький стілець, легенький, компактний, збоку карманчик. Сіточка, щоб продувало місто, яке потіє. <laughs> Так, а ну-ка, отак от. І, звісно ж, крепкий, що мене удивило, якісний, толстенний мішок для переноски. Я б його навіть брав на рибалку, на щуку, бо ловить щуку сидячи з хворими суглобами і спиною набагато зручніше, але не так активно. Крісло своїх грошей коштує, хоча я без поняття, стільки воно коштує, але на ньому написано Forest Optima Plus. І ще щось написано, але я не знаток англійського. Зручне, не дуже важке, я б навіть сказав, не важке. І на рибалку б я б його носив на раз-два. І швидше за все, коли піде на дізельний карась, якщо не піде FPV-дрон з Мавіком там бистріше карася, то в руки взять, прийти отак сісти, те, що треба. Закрива бока. В чому цього біда? Воно бока не так не прикрива, з боку продува. А тут сів і втонув у ньому. Плюс, як я сказав, не важке і зручне. Я його виставив на сонечко, тому що мої болячки, ви знаєте, це запах. Що запах чехла, що кресла, що всіх цих чехлов, що шльопанців з Китая. Запах завжди одинаковий. Він удушаючий, противний. Це то лі нейлон, то лі акрил, то лі ще щось, то лі пальцю кінець. Розпанахало гачком не слабо. Ей, оператор, не спать, я тут. Блін, повербанк упав. Я думаю, що тут вічно все клине.
Вічно у мене все через одне місто. Неучотно. Ну, то таке. Дякуємо за неочікуваний підгон флагману. Кресло знадобиться. Адмірал Перегар на режисерському обично зависає, але воно вже таке жизнью побите. Я його купляв десь в 15-му році. Воно страшне, ржаве, рване, підшите, але досі живе. Бо я спеціально купляв на 2 кіла важче. У магазині прийшов, яке саме важке, подьоргав. О, це важке, труби металеві, нормально. Алюмінієве, звісно, було легесеньке, але я думаю, мені на кожен день. Я його купляв ще, як у нас була лодка Таврія і не було YouTube каналу, щоб ви розуміли, настільки те кресло старе, на якому адмірал зависає. Такі діла. О, коропець порадував, засадим побільше каші в кормак, хай розмивається там і прикормлює. Сніг майже зійшов. Якщо кому цікаво, коли я рибачу, сніг майже зійшов. Бачу на той стороні. Приїхав половить рибу і поофігівати. В принципі, поофігівав, осталось половить рибу. Риба ловиться вяло, але жадність фраєра згубила. Нельзя багато заряджати в кормак. Але в пружині щось осталось. Худо-бідно, риба підійде бистріше. Течення немає, того, що осталось, хвате з головою, як то кажуть. Отакі пироги. Ладно, ссылочки на товари в описі під відео. Коропець в сапеті, а ви у нас в підписниках. Понеслась. Думаю, що воно біленьке біліє? Астраханська кобра. Прямо під цим, під берегом. Амур дуба дав і траве воду. Я його однесу в плавню в комиші. Тю, мені показалось, він дьоргнувся. Оп. Фу! <laughs> Токо зараз запаха хайпонув. Фу. А це падло траве воду, щоб ви розуміли, і траве рибу. Один дохлий амур може травонуть тут сотню карпов, якщо вовремя не витягнуть. І піде цепна реакція. Та все. Розшевелив кізяк. Блін, і вітер якраз оттуда дує. Прийдеться його піти ще прикопати.
Триндець повний. Коропячий триндець. Але таке, там бачив у началі ще один плавав коропець. Цим або охрана займеться, або мені треба спасти водойму, бо ми цю водойму... О, гикалка напала. Правда, обожнюємо. Не знаю, де б я був і що б ловив. Весною, літом і восени. Якби не Матвіївський рибхоз. Ще й недорого. Правда, пертися Бог знав і звідки, але це вже наші труднощі, як то кажуть. Десь щось гудить. Якийсь мопед десь по селу їде, а у мене башню рве. Причому не слабо. Це просто капець. Це, мабуть, уже не вилічиться. Нікогда. Оп, порядок. Прикормочки трохи залишилось, так, щоб я лишнього не викинув. Пустимо її, як то кажуть, по вітру. Оп, сум'яку треба набрати води. Хай вона розмокає. Трохи конопелочки залишилось. Я б її висипав би в крильовий мікс, але якось обійдемося. Мікс ще знадобиться. І знаєте, конопля теж дуже знадобиться. Так, це що таке? Це те, що вже не знадобиться. Тупий і ось і рядом іще тупіший. Гачки на рибалки тупляться. Це триндець, як швидко. Так, не розводю болтологію, розводю вас на лайки, коменти. Сподіваюсь, все буде добре, але життя воно таке. Це просто капець. Не треба, звісно, з ним гуляти. Я чого думав, я дам з блогерів перший дуба, а виявилось не я. Чувак, ти горів ярко і пахав більше, чим я. Відоси були в тебе офігеть. І канал, мабуть, під мільйон. Співчуття. Більше нічого не скажеш, але то таке. Канал, здається, Асистент ТВ. Хтось із підписників написав мені в коментах. Я, звісно, ні за ким не дивлюсь, хоча на деяких підписаний. Просто немає часу, не те, що дивитись рибалку, знімати.
Але це життя, грьобане наше життя. Що поробиш? Що ж, скажу, не отчаюйтесь, але як тут? Діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Собі я лайк уже поставив, і ви мені поставте. Нажимайте на колокольчик, щоб побачити ще. Я раніше говорив, але по факту о 5 ранку і інколи о 12 дня <laughs> я, як завжди, на місці. Як ви бачите, поїхав 10, 12, 20 відосиків тут зняв, завтра на щуку вийшов, 10 щупаків, 15 виловив, ще 10 відосиків є, через 10 днів повернувся, добавив. Ще й запасів назняв. У мене зимових роликів, мабуть, 15 в запасі лежить з криги. Було б кому їх викладати, дожити б до сезону. Знову я за таке, мене вже за це ругають. Що ж, розвів болтологію, силочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Карп Про рулить. Це не останні мої слова. Всім пока і до зустрічі на воді.